Боль. І, до речі, для тих, у кого є нюанси з нирками або з клубово-поперековим м'язом. Ці люди зазвичай використовують слова «страшно», бо нирки психосоматично відповідають за певний страх. Ці люди, люди використовують слова «страшно», наприклад, страшно красивий, страшно, просто страшно, вони чогось бояться. Такі люди бояться заходити у якісь важливі проекти, нові, нові важливі проекти. Тобто, коли воно там адаптується нормально. Але ось цей перший, знаєте, це як в мультиках, коли людина там крадеться або персонаж крадеться, і він іде тазом, а корпус ззаду, ніби він прощупує ногою підлогу, щоб було безпечно. І ось саме так і рухається тіло. І через це викривлюються паттерни руху і блокуються. Можуть переживати, можуть соромитись, коли заходять в щось нове. І я, значить, це йому розказую, і він слухає. У мене насправді є така штука, в важливі якісь нові проекти мені складно заходити. Прям я відчуваю цей супротив. Коротше, ось така історія. Що з цим робити? По-перше, можна попрацювати з психологом.